Беру свого першого завойовника день дев'ять. А перед початком відео хотілося б попросити вас підтримати мене лайком та підпискою, написати коментар від шести слів. Тому що я стараюсь викладувати відео кожен день, незважаючи на проблеми зі своїм здоров'ям. А ми погнали до відео.
Can.
En Cuba,
Please, no, I'll keep my mouth shut.
Man hat uns die ganzen Jahre schon eingeredet, dass der Deutsche sowieso nicht ganz gleichgültig sei.
We are number one.
Mother. Father. Friend. Father.
We're the best.
Salam alaikum.
Бу! Испугался? Не бойся, я друг, я твой маму.
Нихуя себе.
Victory belongs to us.
Слушай, я тварь, гандон!
Підсумки за дев'ятий день. За дев'ятий день я підняв десяту зірочку Мастера Легенди, війшов в топ сорок тисяч Європи, підняв за сьогодні двісті сім очок. До самого завойовника мені лишається всього лиш тисяча триста сімдесят шість очок, та до завойовника я вже пройшов п'ятдесят чотири відсотки шляху. Більша половина вже. І при тому при всьому це все з десять і тринадцять К Д на вісімдесят три матчі. А з вами був Брукс. Зустрінемось завтра.